Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова 5 клас». Працюємо на сторінці 141, параграф 62. Тема нашого уроку – твір-роздум на тему, пов'язану з життєвим досвідом у художньому стилі. Вправа 1. Прочитайте текст і виконайте завдання. На малюнку ми бачимо зображення вікон, тож мова сьогодні в нашому тексті піде про вікна. Не забудьмо про вікна. Поки ми діти, земля з любов'ю стелиться нам під ноги. Ми бігаємо по ній від краю до краю і пізнаємо її очима, долонями, підошвами. З літами вибираємо собі той клапоть, на якому нам найкраще, а вибравши, шукаємо там вільну місцину, щоб поставити хату від дощу, холоду і недобрих людей. Муруючи стіни перед очима, завжди робимо вікна. Не тільки для того, аби знати, коли день, коли ніч, але й щоб увесь час бачити небо, сад, поле та яка пора на дворі – січень чи квітень, серпень чи листопад. Бо якщо колись, не доведи Господи, забракне сили переступити поріг, цього всього дуже не вистачатиме. І хоч би скільки нам розповідали, що діється за вікном, наша душа захоче сама все побачити і утопитися в Божому світі. Тож, муруючи стіни від злодіїв і дощів із вітрами, залишаємо перед собою вікна, бо ми ще набудемося в суцільній темряві, бажаючи хоч тонюсінького промінця. Текст, який ми прослухали, є роздумом. У роздумі висловлюють міркування про причини дій, учинків, ознак чи явищ. До роздуму можна поставити загальне питання «Чому?». Роздум має таку будову: теза, докази, висновок. Теза – думка, що вимагає доведення, доказів.
Починається із фрази «Я вважаю, що». Докази обґрунтовують і підтверджують тезу. Тому що, щоб доказ був переконливим, його підкріплюють незаперечними фактами. У висновку підсумовують сказане. Отже, отож. Роздум із висновком називаємо розгорнутим, а без висновку – стягненим. До прослуханого тексту «Не забудьмо про вікна» запропоновані питання. А. Який абзац відповідає на питання «чому»? На питання «чому» відповідає другий абзац – докази. Муруючи стіни перед очима, завжди робимо вікна. Не тільки для того, аби знати, коли день, а коли ніч, але й щоб увесь час бачити небо, сад, поле та яка пора на дворі – січень чи квітень, серпень чи листопад, бо якщо колись, не доведи Господи, забракне сили переступити поріг, цього всього дуже не вистачатиме. І хоч би скільки нам розповідали, що діється за вікном, наша душа захоче сама все побачити і утопитися в Божому світі. А який на запитання, що відбувається? Що відбувається, ми дізнаємося в першому абзаці. Це теза. Поки ми діти, земля з любов'ю стелиться нам під ноги. Ми бігаємо по ній від краю до краю і пізнаємо її очима, долонями, підошвами. З літами вибираємо собі той клапоть, на якому нам найкраще. А вибравши, шукаємо там вільну місцину, щоб поставити хату від дощу і холоду і недобрих людей. Наступне запитання. Б. Знайдіть і прочитайте слова, якими автор доводить, чому потрібні людині вікна. На дане запитання ми знайдемо відповідь у другому абзаці, друге речення. Не тільки для того, аби знати, коли день, коли ніч, але щоб увесь час бачити небо, сад, поле та яка пора на дворі, січень чи квітень, серпень чи листопад. І так далі до кінця другого абзацу. Який доказ, на вашу думку, найбільш переконливий? Найбільш переконливим є доказ того, що вікна будують для того, щоб бачити і знати, коли день, а коли ніч.
Знайдіть і прочитайте висновок. Висновок – це третій абзац. Ми знаємо з вами, що роздум є розгорнутим, коли в ньому є висновок. В даному випадку в нас саме такий. Тож, муруючи стіни від злодіїв і дощів із вітрами, залишаймо перед собою вікна, бо ми ще набудемося в суцільній темряві, бажаючи хоч тонюсінького промінця. Вправа 2. Прочитайте уривок із казки та виконайте завдання. Що є у світі найситніше, пруткіше та миліше над усе? Тату, слухайте, ситніше над усе земля, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш, а миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так же я і панові казатиму. Чи впізнали ви казку? Як вона називається? Мудра дівчина. Знайдіть в уривку тези і докази. Прочитайте їх. Теза «Найситніше над усе» – доказ. Земля, бо вона всіх годує і напуває. Теза «Пруткіше над усе думка» і доказ. Бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Теза «Миліше над усе сон». Далі доказ. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Цей роздум стягнений чи розгорнутий? Цей текст є стягнений, роздум стягнений, тому що відсутній висновок. Вправа 3. Складіть розгорнуті роздуми, узявши за тезу подані нижче вислови. Усно. Якщо ви служите природі, вона буде служити вам. Дружба подвоює радощі і скорочує наполовину прикрощі. Людина є тим, що вона їсть.
Вправа 4. Напишіть у художньому стилі твір-роздум на тему «Дружбу не можна ні купити, ні продати», використавши на підтвердження доказу приклад із власного життя. Скористайтеся запропонованим планом або планом, колективно складеним у класі. План. Перше. Хто мої друзі? Скільки їх у мене? Друге. Чи згоден, згодна я з думкою, що дружбу не можна ні купити, ні продати? Третє. Який приклад зі свого життєвого досвіду я можу навести як ілюстрацію доказу? Четверте. Який висновок зі своїх роздумів я можу зробити? Над цим завданням ви працюєте самостійно. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!